перше березня дві тисячі двадцять третій рік. Перед вами плоди пізньозимового сорту під назвою Моді. Ось такі бачимо плоди, мають ребра, на блюдці зірчату форму таку. І вони, в принципі, по формі трішки різняться одне від одного, хоча це плоди з одного дерева. Бачимо ось тут такий завужений, витягнутий плід. Плоди доволі непогано зберігаються. На теперішній стан вони, е, відчуваються, ну, такі дуже тверді. І, напевно, навіть, мені здається, в даний період робити зарано, зарано їхню дегустацію. Це потрібно робити, напевно, десь середина березня. Щойно проводив дегустацію та огляд сорту Crimson Crisp. І зрозумів, що зробив помилку, оскільки це десь треба заходити, напевне, аж в квітень. Воно ще навіть не набрало смаку. Я думаю, смак там буде кращий. От, і це більш пізньозимове таке яблуко, яке може в звичайних умовах дуже довго зберігатись, тому це потрібно робити набагато пізніше. Це, я думаю, це, я думаю, березневий сорт. Ну, зараз, бо я якби мало з ним працював, вже їв сигналки, але по пам'яті сказати ще не можу. Потрібно роки, аби так відбився смак повністю, в повній мірі в пам'яті, потрібно роки працювати з конкретним сортом, тим більше в мене їх багато. Мені подобається ось такий його малиновий рум'янець. На освітлених частинах крони ось такі класні забарвлені плоди виходять, досить товарні та привабливі. Думаю, це плюс для тих, хто займається комерцією. Ну, дехто сварить цей сорт за його таку щільність, дехто хвалить, різні думки. В одному з коментарів, от користь коментарів, от можна поспілкуватися на цю тему, по обсудити певні питання, певні моменти. Про сильнорослість, про сильнорослість Моджі. Моді, перепрошую. Фуджі крутиться в голові чомусь, напрошується, напевне, на дегустацію. Е, про Моді. Так, це сильнорослий сорт. Краще він вдається на карликових підщепах. Але, звісно ж, на присадибних ділянках ми знаємо, що з ними важкувато працювати. Це потрібно для таких мастовитих садівників, які можуть зробити все в цьому плані правильно. Отож, це відноситься до тих сортів, яких потрібно якомога раніше запустити в плодоношення. Це додає, цей фактор може у вас вийти за рахунок підвищеної агротехніки, гарного догляду.
І за рахунок того, що можна навіть за допомогою певних препаратів, регуляторів росту, під час в червні, коли йде диференціація бруньок, ріст пагонів, можна обробляти, і вони будуть у вас закладатися плодовими бруньками. Вам буде з чого вибрати, вам буде чим піднавантажити дерево. Тому ці дерева навіть там з другого року їх варто такий от сорт піднавантажити плодами. Але це при умові тому, що він у вас нормально розвивається, нормально росте, нормально ви за ним доглядаєте. І ще такий момент, якщо запускаєте сорт в раннє плодоношення, формуючи при цьому крону і не даючи йому підв'язки, та й навіть із підв'язкою, не старайтеся не запускати його на гілках, на таких периферичних, на кінцях. Старайтеся плід закласти ближче до крони, аби крона від цього просто не псувалася, не викривлювалася, не було пере, пере, перенавантаження, от, переваги в певний бік, щоб не кривилася, у вас не потворилася крона. От, тому ближче до крони, до стволу крони закладайте плоди. Ось такий відступ трішки від теми. Ну і що, давайте розріжемо наше моді, моді та скуштуємо його, оцінимо його, на що він здатний. Ось цей самий красивий, на мою думку, плід візьму та скуштую. Так, я навіть скуштував уже. М'якуш такий, м'якуш не сніжно-білий, не снігово-білий, але білий, на вигляд пористий і має злегка жовтий відтінок. Соку предостатньо, з-під ножа вилітали краплини соку під час того, як я розтинав плід. М'якуш у ньому щільний, навіть на даний час. Шкірка також пружна, щільна, не м'яка шкірка, але їсться без проблем. Хочу відразу сказати, я не так і не зрозумів, за що багато людей сварять, лихословлять на цей сорт, що він поганий, що це непотрібний сорт, що він їм не подобається. Я так і не зрозумів, оскільки сорт зараз, це березневе яблуко, на даний момент е, щільний, хрусткий, м'якуш ламкий. Як я не сказав би, що дрібнозернистий, він якийсь такий монолітний. Е, дуже багато соку і солодкого соку. І смак солодкий, приємний на смак, з таким легким солодким ароматом під час пережовування, під час безпосереднього споживання. Ну, це смачний, можливо, я не знаю, можливо, я щось неправильно говорю, це, напевне, сорт на молоді зуби. Правильно зрозумійте, він не на м'якуш не прогумований, не, його не важко жувати, він просто такий ось хрусткий, щільненьке яблуко. Але воно смачне, воно солодке, смачне, я кажу, не розумію, в чому проблема.
От, чому багато хто бракує цей сорт? Так, він сильно рослий, на середньорослій підщепі потрібно вміти з ним працювати, потрібно завантажувати, потім вміти його пригнічувати в рості обрізкою, навантаженням, а для цього потрібно з деревом працювати, формувати правильну крону, аби було правильне освітлення, ваші пагони е, завантажувалися, під вагою врожаю відгиналися, допускали сонце, закладалися плодовими утвореннями, і ось це ось плодоношення, щоб воно гальмувало ріст. Звісно ж, сорт, по-моєму, імунний до декількох раз парші, стійкий до борошнистої роси. При стандартизованому такому захисту три-чотири обробки проблем ви з ним не побачите. От, може там плодожерка підбивати плоди. Ось такі моменти. Сорт красивий, саме дерево красиве дуже, яблука красиві, от, дуже смачні. Ну, мені сподобався. По смакових, по смаку, ну, я не посоромлюсь. Можна це березневе яблуко в березні поставити йому від чотири і п'ять і навіть чотири і сім. Ось така моя оцінка, чотири і сім, напевне. Мені дуже подобається. Все, що я можу сказати. Ну і все. У нас на огляді був сорт пізньозимового яблука, яке заходить у нас в березень, яке споживається в березні. За квітень не знаю, потрібно перевіряти. Під назвою Моді. На все добре, дякую за увагу.